Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться біля міста Ужгород. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Здається в довгострокову оренду будинок з загальною площею 68 квадратних метрів. В будинку зроблений якісний ремонт з використанням якісних матеріалів. Будинок облаштовано усім необхідним для комфортного проживання. В наявності усі меблі та побутова техніка. Вартість оренди $800. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до власника будинку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео.